Ой, як миленько.
Я спіймала для Яночки молодого голуба.
Помало не відпусти, он так його треба, як мама, тримати.
Але треба би нам у фонтан руку вмити. Гарний?
Лиш не відпусти, добре, раз.
Давай ти, Ліля, попробуй.
Давай.
На.
Ні-ні-ні, не тримай його. Помалу, помалу.
Тепер йди, Ліля.
Так, так, так. Але щось чотирнадцять секунд я майже не була.
Ну, та виключай. Вже полетів. А ну йди спіймай, чи тобі дасться спіймати, як мені.
А вже майже ні.
Ну йди, йди. Пробуй. Давай, давай. Молоденький, він дається ловити.
Лови, давай, давай.
Пускай би полетів, пускай.
Пускай, пускай. Ну, давай.
Ну кидай його горі.
Янка, Янка.
Ну, вже не дасться зловити. А ну давай йди, він там дасться. Ви пізнаєте, що має білі крильця, та? А далі підете ручки помити.
Я. Ну, Янка зловить.
О, молодець, бо він молодець.
А, Янка, Янка швидко зловила. Перше було найсмішніше за хвіст. Це вже старший.
Великі не хотять.
<laughs>
Не хотять, лиш маленький любить. Би його гладили і песні. Яночка не дає.
А ну, Янчик. Класно.
Янка запам'ятає такі моменти життя.
О, я можу його на плече поки.
Ну, поклади.
А воно втече вже.
Давай.
О, воно не тікає, так дивно. Мало б злякатися. На голову.
Ну що, фай? А, злетів з голови. Ну, йдім руки мити. Яночка, йдім.
Так.
Да, ще, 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 ще.
Мама, що ти стоїш?
Нет.
Наїжджай.
Що ти стоїш? Мама, що ти стоїш?
Янка, надієм помити. А дивись, який там ряд. Почекаймо трохи, почекаймо.
Давайте, най поп'ють, так гарно.
А?